За підтримки нашого постійного партнера Датського Червоного Хреста Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України здійснила передачу чотирнадцяти наборів для прибирання Департаменту освіти Харківської міської ради. Вага кожного набору – сорок кілограм. Такі набори вкрай важливі для забезпечення діяльності шести метрошкіл, а також тих ліцеїв та гімназій, що функціонують у своїх укриттях.
Доброго дня! Сьогодні Департамент освіти отримав в цьому ліцеї гуманітарну допомогу від Червоного Хреста. Це дуже важлива допомога у вигляді санітарно-гігієнічних наборів, які будуть передані для шкіл, що здійснюють освітній процес на безпечних локаціях у місті Харкові. Ці локації знаходяться на станціях комунального підприємства «Харківський метрополітен», а також в протирадіаційних укриттях безпосередньо в ліцеях. Допомога дуже важлива. Цей такий розхідний матеріал, як санітарна гігієна, потрібен щоденно для шкіл. Ми дуже завдячуємо Червоному Хресту за підтримку і сподіваємося, що наша співпраця буде продовжуватися надалі.